Всім привіт! Вечір. Такий гарний весняний вечір. Дивіться, як все цвіте. Ну, таке враження, що календар в нас помилився чи збився. Щось так дуже рано, всього середина квітня, а таке вже тепло, все так зазеленіло, забур'яніло. <laughs> Ну, ніби прогноз показує, що буде холодніше. Але ж вийшов я на двір і думаю, певне, що треба якусь нову байку вам розказати. Вот. Ну, і розкажу вам нову байку. Байка, значить, така. Байка про мотоцикли. <clears throat> От. От там сусідський собака почув мене, щось дзявкає. Ну нічого, нічого, ти прийдеш до нас в гості, я тобі дам, гадові, блін. От таке. Заробляє вечеру у сусідів. Ну, значить, така історія. Є в Кременці такий дядько Петро. Йому, до речі, привіт, якщо буде дивитися. Хороший такий дядько, спокійний, цікавиться історією міста. Ну і взагалі такий любить мотоцикли, має собі от такий подібний К-750, чисто для душі. Десь поїздити, що то так? Десь поїздити. Ну, він там любить в ліс поїхати, там, з коляскою, ну, може, яку дровиняку кинути. От. Ми так часом, ну, зараз вже дуже рідко, колись то він, можна сказати, мій сусід був. А раніше зустрічаємося, то поговорити там. <clears throat> От. Ну, <clears throat> якось я до нього потрапив на господарство і замітив таку штуку. Ну, в нього є мотоцикл такий, що він ним їздить постійно. Я побачив в нього такий мотоцикл К-750, який стоїть в саду під яблунею. В моторі викручені свічки, мотор не крутиться, заржавілий капець. Я до нього: "Дядько Петро, продайте мотоцикла". "Та, Василю, я не хочу продавати, в грошах не нуждається дядько, значить. Та й хай буде на запчасті, хай буде". Ну що, ну не хоче продавати, от там дехто каже: "О, вициганиш, попробуй вицигани в дядька". От не хоче він продавати і все. Що йому, що хоч кажи. От. Ну, добре, але обернулася така справа в мене. Дзвонить до мене такий мій знайомий, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, як його звати, бо то вже пройшло трошки років, з вісім, певне, може, менше. Та що таке? З Шумська дядько дзвонить. Забув, як та вулиця зветься. Ну, коротше, в Шумську їхати, там за річкою в сторону Острога. Я забув, як та вулиця називається. Крутиться в голові. Давно вже дуже там був. Ну, я думаю, що всі знають. Ото друге кільце. Та що таке так різкість паршиво? Друге кільце в Шумську. Вот, і І так, направо і на Остріг дорога. Вот. Значить, дядько подзвонив, каже, така справа. Ну, я його знав. Я не знаю, звідки я його знав. Ну, звідки, якось ми були, чи то він мені там підказав, де мотоцикл продається, щось таке, вже не пам'ятаю. От. Ну, історія тоді була інша. Історія була така, що в дядька був мотоцикл такий, який називається К-650. Саме К-650, не 750, а 650. То фактично перехідна модель між МТ і К-750. Той мотоцикл так виглядає дуже похожий на К-750, тільки на ньому стоїть двигун такий, як в МТ, але з 6-вольтовим світлом, там трошки інакші головки. Вот, ну, коротше, така смесь бульдога з носорогом. Ну, я ж кажу, переходна модель, фактично. Вот. І в нього той мотоцикл був такий без коляски, такого ясно-голубого кольору. Викрашений, так викрашений, знаєте, в цьому, як воно називається, в майстерні, такою професійною фарбою, дуже такий гарний, блищить. Ззаді були такі кофри саморобні зроблені, на кофрах позолоченою бляхою К-650, по-моєму, було написано. Ну, дуже красивий мотоцикл, все гарно заводився, їхав з документами, з акумулятором. Дядько його не продавав, та я нього навіть і не питав. Чесно кажучи, він мене тоді на той час не цікавив, той мотоцикл. Ну так, залежно, звісно, за які гроші. Вот. Дядько не раз хвалився мені тим мотоциклом, а тут дзвонить: "Василю, приїдь, є справа". Ну, приїжджаю. Я знаю, дядько такий, що не просто потріпати мозги, знаєте, з іншого району пертися до нього. Приїжджаю: "Василю, продаю мотоцикла, срочно треба грошей". Я роззявив губу сказати, що він мені не потрібен. Ну, з одної сторони, з другої сторони, я знаю, що він його дешево не продасть, бо там багато труда вкладено і грошей. От. Але дядько каже: "Таке діло, мені потрібна срочна операція". В нього стоїть цей кардіостимулятор в серці. І я такого в житті не бачив. Чуєте, літо, дядько вийшов в шортах і в футболці. Закачує футболку, і в нього отако під цицькою лівою, ну, в районі серця, дротик виглядає, чуєте? Так то він каже, підзаряджувати ту штуку для серця. Ну, я тако, <laughs> ну, мені, я вже таких речей, як то сказати правильно, ну, якось воно мені жутко сказати по-русски. <laughs> От. Ну, каже, ото мені пора міняти той кардіостимулятор, і я збираю гроші де тільки що можна. Вот, і хочу продати того мотоцикла.
Ну, він назвав ціну таку трохи зависоку для мене. Вот. Але думаю так, дядько багато мені підказав цікавих інформацій в свій час за мотоцикли. Візьму того мотоцикла, десь я його пристрою. От. Ну, зароблю, не зароблю, вже так і буде, але дядька треба виручити при можливості, знаєте. Ну, там не то, що я вже такий святий і добрий, вот, ну, але, думаю, візьму я той мотоцикл. Він на той час, той мотоцикл, не котірувався по цінах абсолютно. Що К-650, що МТ-10, що МТ-11, вони не дуже цікаві для експорту, маю на увазі. Вот. Значить, купив я той мотоцикл, привіз додому, ну, гарнюній, гарнюній мотоцикл, що там казати. Якось навіть виїхав в місто, тільки виїжджаю з двору, тут сусідка була, побачила: «Ой, дядьку, прокатайте». Ну, сідай, та молоденька, файненька дівчинина, сіла, покатнулися так вечірком, тепленько, гарна погода. Вот, проїхалися по місту так легенько сюди-туди. Ну, мотоцикл є, толку нема, бо на експорт такий мотоцикл на той час не йшов зовсім. Зараз, може б, він і продав бися, але так як його дядько трошки там, як кажуть по-народному, поколхозив, тобто вдосконалив, він на експорт з такими вдосконаленнями теж не проходить. От. Тут бажано чим оригінальніше, максимально оригінальніше, от, комплектація мотоцикла. От. І тут я згадав за того дядька Петра. Приїжджаю до дядька Петра машиною. Кажу: «Дядько Петро, в мене є ділова пропозиція». «Яка?» «Ну, продайте мені того мотоцикла, що у вас там в саду стоїть». «Та я ж тобі казав, що не продаю». Кажу: «Добре, давайте мінятися». «Як мінятися?» Я вам, кажу, приганяю на ходу викрашений, красивейший мотоцикл з документами, з живим власником, з новим акумулятором. Лялька. А ви мені даєте того К-750 неробочого. Там мотор не крутився, почти все було гниленьке. <clears throat> Ну, він так скривився, той дядько Петро, дивиться на мене. «Що, серйозно?» Кажу: «Серйозно». Ну, показав йому фотографії того мотоцикла. Ну, каже: «Добре, давай». Я поїхав додому, сів на той К-650, поїхав до нього вже мотоциклом. Вийшов дядько, проїхався на мотоциклі. Каже: «Вася, а ти сам себе не наї...»
<laughs> Кажу, та вроді би ні. Ну, каже, дивися, ми давно знаємося, щоб ти потім на мене не обіжався. Кажу, та чого я маю на вас обіжатися, якщо я вам сам запропонував таку зділку? Ну, каже, добре, міняємося, довольний дядько, я довольний. Ну, мотоцикл був красивий, покраска там, такий колір був ясно-голубенький, такий красивейший. Покраска така гарнесенька, все як, ну, красивий мотоцикл. І оце ми взяли того К-750, привезли додому, мотор не крутиться. Ну, пробували його, значить, розрухати. Нічого не ворушиться. Ну, мотор стояв, мотоцикл стояв довгий час в саду без свічок, води набралося в циліндри. Зрозуміла справа. Значить, що робимо? Знімаємо головки. А ви собі уявіть, а там всередині, де в поршньові, іржі більше половини. Просто тако взяв стару ложку і ложкою вигортав ту іржу. Циліндри поржавіли, ну, як то залізяка лежала в землі, уявляєте? Значить, там якось легенько наждачкою сюди-туди щось там трошки шурнули. Поршня, значить, дерев'яною колодочкою застукали туди, в нижню мертву точку. Зійшли поршня, а назад не виходять. <laughs> Як їх випхати? Корбою корбаєш, корба тріщить. Значить, що ми робимо? Чіпляємо до того мотоцикла коляску, сідають на той мотоцикл. Кум тоді ще в мене допомагав гайки крутити. Всі мої дітиська. Чіпляємо до машини і тягнемо в місто <laughs> зривати мотора. Дим з заднього колеса йде, мотор не зривається. От. Ну, але якось шарпали ми шарпали. І, по-моєму, що з найвищої передачі, чи на четвертій, помаленьку. Та що таке з тією різкістю робиться? У мене хмурніше є, чи що. І розворушили ми той двигун. Та що таке? Кажу до кума, ну бачите, як паршиво. От зараза. Кажу до кума, давай попробуємо завести. Кум, ти що, здурів? Та подивися, там капець, та яка там компресія, то там, ну там капець повний, ну там, ну реально, що таке, бляха-муха, робиться? Там дійсно капець, капець, понімаєте? От. Ай, кажу, ну що нам стоїть? Попробувати. Чепили головки на прокладки там тих болтів, зо два десятки, раз-два закрутили, бензин залили, вчепили до машини, протягнули метрів 30, і він завівся. Уявляєте, він завівся. <laughs> Я ним ще трохи проїхався, і потім він навіть заводився з корби. От. На той час у нас був такий замовник, який брав мотоцикли. Була одна умова: мотоцикл мусить заводитися і їхати, все.
Який би він там не був страшний стан, ой, дивіться, бо буду закінчувати я байку, бо відео вже зовсім паршивеньке робиться. От. От така була історія, такий був у нас обмін. Надіюся, що того дядька Петра ще по сьогоднішній день той мотоцикл є. На дорозі я його ніколи не бачив. Та я ж кажу, що він любить поїхати не по дорозі. По дорозі він машиною їздить або пішки ходить. А він любить поїхати десь в ліс, а він живе біля лісу, собі по лісі, по болоті, там такого. Ну так, як він розказував. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою, мирного неба. Дивіться, яке гарне чисте небо. Вон же й місяць. Не знаю, яка то вже пора, десь, певне, година 8 вечора. От. Пташечки так гарнюню співають. О, просто красотіща. Хорошого вам настрою. От бачите, сонце вже в нас там, оце у нас захід. Оце на захід, там район трамплінів, то там за гору ховається сонце. Там ще наверху, по об'їзній Кременця, там, напевне, ще день. А в нас тут вже, бачите, настоящий вечір. Настоящий вечір. О, такі во вже. Бувайте здорові, хорошого вам настрою. До нових зустрічей в ефірі. Пишіть, лайкайте, шмайкайте, поширюйте, питайте щось, матюкайте, обсирайте. <laughs> Що хочете робіть. Головне, щоб була активність.